І будемо збирати насухо. Провірити, чи все у нас сходиться. Так, покажу, як я це роблю. Спочатку я в усі площинки вставляю доміношики. Ось отак ось. Потім сюди доміношики. Сюди. Да, ви ж знаєте, їх треба спочатку підготувати, ці доміношики, дорогенькі. Я вже якось знімав відео про те, як я їх готую. До речі, про підготовку доміношок. Готують не тільки так доміно, а ще й готують шипи так. В Україні є одна фірма, яка займається виготовленням стільців. Так от вони роблять шип на скількись там міліметр, ой, на скількись там десяток більше, ніж їхній проушина. І потім просто прокатують шипи. А прокатують шипи для того, щоб потім, коли вже будуть склеювати, щоб шип набрався клею, розпух, і він уже там остався. І держалось не тільки на клею, а й на тому, що деревина розпухла на скількись десяток, і вона вже туди фізично просто випасти не може. Так що отака от невеличка вам екскурсія. Десь щось трошечки не сходиться. Ага. Знайшов проблему. Ну що, дорогесенькі, ось ще одна гатавіні.